Доброго ранку, дорогі друзі! Ми вітаємо вас, благословляємо і передаємо вам вітання з такої чудової країни, як Фінляндія. Нас запросили сюди делегацію з України, багато пасторів, служителів, п'ятдесят сімей нас приїхало сюди для того, щоб ми змогли відпочити, для того, щоб ми змогли перезагрузитися і далі з радістю, здоров'ям гарним, з настроєм гарним служити народу Божому, служити Господу. Тому ми дуже-дуже щасливі від того, що ми тут, і хочемо зараз цій молитві подякувати Богу і помолитися. Добрий наш Господь, Творець наш Спаситель, пастир добрий, ми так вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що в цей нелегкий час для України Ти даєш нам таку можливість, Господи, бути десь, відпочивати.
Ісус, славимо Тебе, Господь. Величаємо Тебе, Боже, дякуємо Господь наш. Так,
Ти, Господи, чиї серця побуждаєш для того, щоб вони запросили нас, щоб ми могли перезагрузитися, Господи.
величаємо Тебе, Боже наш Господь. Так, Господь, так, Ісус.
Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, надихаєш когось, благословляєш нас, Господи, через когось.
Величаємо Тебе, Боже, Господь.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що бачимо милість Твою, любов Твою по відношенню до нас.
Алілуя, Господь. Так, Ісус, величаємо Тебе, Господь.
Кожного дня, Господи, Ти піклуєшся, Боже мой, і Ти протягуєш руку Твою для нас, до нас, до наших родин, до наших муж, служителів, до наших чоловіків, Господи, до наших дітей.
Так, Боже наш, алілуя, Ісус. Поклоняємося Тобі, Господь. Так, Господь Боже, алілуя, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господи. Амінь.
Амінь. Як сказала Вікторія, ми в Фінляндії.
І
Ми навіть не очікували, що це наскільки гостинна, щира е, така країна. Люди дуже відкриті, люди прості, люди теплі, люди добрі, е, дуже гостинні. Нас так зустрічають, що нам іноді, знаєте, навіть трішечки так незручно, що ми, ми приносимо скільки, ну, таких неудобств. Але вони, вони, вони дуже-дуже готові благословляти, вони моляться. Сьогодні у нас було служіння, нас запросили в фінську церкву, взагалі, де одні фіни, там була україночка, наш перекладач. Ви знаєте, коли була молитва, коли співали, вони всі підіймали руки, вони попросили флажки, ми привезли йому подарунки українські, вони всі плачуть, вони, вони дуже, вони підійшли, молилися, возлагали нас, на нас руки.
плачу, да.
Це було наскільки зворушливо, ми наскільки близько переживали оцю любов Божу через них, що е, це було просто неймовірно. Наші серця, вони розтанули від цієї любові, вони так піклуються про нас.
Амінь, амінь.
І ми дуже-дуже хочемо, щоб е, оцей зв'язок, він не перервався з нашим, е, коли ми повернемося додому, щоб вони до нас приїжджали, щоб вони побачили, яка гарна країна Україна, які в нас люди, щоб вони побачили, як відкриваються церкви, щоб вони побачили, що український народ, він любить Господа, що служителі, пастира, вони знаходяться на своєму місці, вони служать народу України.
що багато хто залишився і не збирається покидати Україну. І ми також, звичайно, скоро повернемося із новими силами, як Вікторія сказала, з новими силами, з новим натхненням повернемося до наших сімей, в наші церкви і будемо продовжувати служити.
Амінь, амінь, амінь.
Я теж хочу сказати, наскільки зворушливо було, от так по-особливому Бог торкнувся <clears throat> во время молитви, що люди зовсім чужі для нас, з язиковий оцей бар'єр, ну вони наскільки щирі, вони моляться, ми разом з ними
О, так плачуть.
Да, да.
плачемо. Це Бог так торкається серця, це треба проїхати таке, такий шлях великий, там дві-три тисячі кілометрів, і люди наскільки рідні, наскільки сопереживають твоєму горю, твоїй, тій біді, яка у нас в Україні, е, наскільки вони відкриті, готові служити нам. І ти просто плачеш, постійно плачеш від цієї доброти,
Амінь, амінь.
Так.
любові, щирості, що про тебе так турбуються.
Так.
Наскільки це зворушливо. Це тільки наш великий Бог таке може робити.
Амінь,
Амінь, амінь.
Зовсім чужих людей він наскільки зріднює, наскільки ми стаємо дорогі друг другу серцю, і, і також хочеться передати їм, сказати, приїдьте до нас в Україну, ми
амінь, да.
Да.
вам теж готові служити,
Да, ми
Да, да,
ми готові
запрошуємо,
да.
вам накрити стіл такий, зробити таку гостину.
да. Да, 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 віддячити, да, да.
Так хочеться їм віддячити за все те добре, що вони для нас роблять.
Да.
Так серце таке велике, що нас вміщає.
Да.
Ми розуміємо, що наскільки для них це ну, також турбота, і вони несуть якісь затрати на нас, ну, вони готові жертвувати. Такі жертовні серця.
Да, амінь, амінь.
Так.
І ми тут знаходимося серед живої природи, на свіжому повітрі. Ми дихаємо, да, ми наблюдаємо таку тишину, що ми ночами можемо спати, немає цих тривог, немає сирен, немає вибухів, немає,
Тиша така, тиша.
Шахедів, да.
да, немає даже вуличного такого шуму, немає, бо ми знаходимося, у нас з усіх боків, де ми знаходимося, кругом ліс, ліс і озеро, це таке повітря, це таке, ну просто ми дуже, дуже вдячні фінам за те, що вони змогли так нас вивести, запросити в цю країну, в їхню, з якою ми вперше, вперше ми тут, да, вперше всі, навірно, тут, тому дуже-дуже нам сподобалося.
Да, усі, да.
І ми, мабуть, помолимося, да?
Готові, да, помолитися, благословити їх, готові також служити їм.
Да. Да.
Завершимо молитву.
Молимося. Угу.
Дорогий Господь, ми від щирого серця дякуємо Тобі за
Во ім'я Ісус,
Дякуємо
те,
величаємо Тебе,
тобі, Господи.
що ми зараз на цьому місці, За те, що ми по-особливому Тебе відчуваємо, за те, що ми бачимо Твою любов, за те, що ми бачимо Твою турботу через наших братів і сестер із Фінляндії, які готові своїми фінансами, які готові своїми домами служити нам, своїм відкритим серцем служити нам.
Господь наш.
Дякуємо Тобі, Господь, за таку Твою велику любов до нас, за те, що Ти зовсім чужих людей Ти так зріднюєш, Ти так благословляєш, Господі, ми відчуваємо любов один до одного. Благослови цей народ, благослови цю країну, яка готова служити, яка готова підтримувати нас, Господи, в цей нелегкий для нас час. Воздай їм во сто крат, сторицею їм, Господь, благослови, допоможи нам також бути жертовними, готовими служити, готовими благословляти, Бог мій. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, за Твоє піклування, за Твою любов, за Твою щирість до нас. Слава і хвала Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.